Вітаю! Росія продовжує опутувати світ мережею збудованих ними АЕС. Ядерний регулятор Угорщини нещодавно дав ліцензію на будівництво двох нових реакторів на атомній електростанції ПАКШ, які мають побудувати російський «Росатом». Ще одна країна добровільно підсаджується на ядерну голку Мордору. Угорщина слідом за Іраном та Туреччиною стають на шлях Меркель. Після удару світу по російським природним енергоносіям Росія почала активно педалювати тему ядерної енергетики для заміщення газу своїм ядерним впливом, завдяки якій Росія вже контролює окремі країни. Першою була Білорусь. Спершу Білорусь пропонувала вкластися в АЕС Китаю та США. Та невдовзі Росія заявила, що про участь американців і китайців не може бути й мови через політичні мотиви. Фінансування проекту майже цілковито взяв на себе «Росатом», як і в інших країнах. РФ сьогодні ключовий гравець на ринку атомної енергетики. Тільки за офіційними даними, державна компанія «Росатом» реалізує 36 проєктів будівництва нових станцій і атомних блоків на території інших країн. Серед них, наприклад, енергоблоки в Туреччині, Індії, Судані, Єгипті та Бангладеш. Державах із нестабільним політичним режимом і економікою, де часто жевріють конфлікти і з'являються неконтрольовані мілітаризовані анклави. Екологи, що виступають проти експансії Росатома і проти ядерної енергетики як брудної та загрозливої для людства, вважають, що РФ через вливання мільярдів в АЕС за кордоном оточує себе лояльними країнами, щоб повністю узалежнити їх. У країн типу Білорусі, Туреччини або Бангладеш нема своїх потужностей, щоб зберігати радіоактивні відходи, а отже вони будуть відправляти їх на зберігання в Росію. Росія ж завжди буде давати їм хорошу ціну на це паливо і послуги зберігання відходів. На демонтаж станції, у разі якщо вони захочуть зупинити виробництво, грошей у них теж не буде. Більш того, Росія зголошується будувати енергоблоки за ціною у два рази нижче, аніж американські чи французькі конкуренти за рахунок зниження вимог до безпеки. Часто такі АЕС будуються в безпосередній близькості до кордону сусідньої країни. У двох випадках на природних розломах землі, як то є в Білорусі та Угорщині. Виходить абсолютна залежність від РФ, ядерне рабство. Із країн, які потрапили в таке рабство, Росія зараз намагається створити свою коаліцію на противагу коаліції держав, що підтримують Україну, та групи «Рамштайн». Тобто на сьогодні Україна та Росія стають двома точками концентрації світової підтримки з великою різницею якості цих коаліцій, оскільки на стороні України увесь цивілізований світ, а на стороні країни-терориста такі ж, як і вона. І поки світ поляризується, на південному напрямку ЗСУ почали контрнаступальні дії. Тож ми всі віримо у наших захисників, молимося за них і продовжуємо всі разом наближати нашу перемогу, до якої ми наблизилися ще на один день.